Значить, ти вирівнюєш довжину.
Я ще з дитинства хотіла стати перукарем, це така була моя маленька мрія.
Здобула освіту вихователя-психолога, а тепер перекваліфіковується на перукаря. Дружина загиблого захисника Надія Калуцька. Жінка бере участь у проєкті, де безкоштовно навчають нової професії жінок із сімей військових.
Пробувала красити жіночу стрижку, чоловічу стрижку.
Із сім'ї військового, а також вимушена переселенка з Херсонщини Галина Швець бере участь у проєкті.
Назад, як би сказати, немає дороги, вже нічого не буде, те, що було раніше. Я тільки перукарем хочу бути і все. Це вже моя буде далі професія.
Так, на косець, да, щоб з цими вирівняти.
Майстер виробничого навчання Лариса Петричук говорить, теорія чергується із практикою. Курси триватимуть 2 місяці.
Трошки замало, але так як це вже люди, які прийшли, знають, що вони хочуть, і вони приводять навіть клієнтів.
Учениці, каже, мотивовані та швидко опановують навики перукаря.
Вони стараються ще виконати і нові сучасні методи фарбування, стрижки, укладки волосся хвилями, голлівудські волни.
Навчання проходить на базі Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг, розповідає заступниця директора з навчально-виробничої роботи Олена Загородня.
Свого роду це теж одна із тих таких цікавих моментів, коли ми можемо допомогти жінкам військових, жінкам з родини військових опанувати щось нове і навіть щось змінити в своєму житті.
Навчання для учасниць безкоштовне. Проходить в межах проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів», який реалізовує громадська організація «Захист об'єднання волонтерів», розповідає її медійниця Наталія Кошай. Зараз навчають 10 жінок.
До цього була швейна справа, курси IT ще проходять і водійські курси.
Реалізують проєкт, каже, за кошти міжнародних донорів.
Це спільний проект з Українським жіночим фондом, Центром жіночої перспективи та урядом Британії.
Цього року, за словами Наталії Кошай, планують провести ще курси реабілітологів та кондитерів для жінок із родин військових. Щоб взяти участь, вони можуть звернутися в громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів». Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.